Так, хлопці, спробуємо зараз стати на паркінг на Орлені. Проїхав я той польський паркінг, не заїжджав туди, але подивився направо головою і побачив, що там було два місця. Так що я даремно так на той паркінг наїжджав, що він завжди зайнятий, а от коли не заїхав, то й два місця побачив, коли, коли это, проїжджав мимо. Ну нічого, зато я трошки більше проїхав. І зараз спробуємо стати на Орлені. На заправочці такій. Зараз, правда, вже дев'ять сорок вісім. Десята вечора.
Dojazd do punktu przelotowego za osiemset metrów.
О, бачите, каже мені вже за вісімдесят метрів. Заїжджай. Ну то я вже нейтралку скинув. Зараз подивимося, що тут у нас. Вже, звичайно, пізно для такого часу, але в Польщі є надія, що я стану, тому що це не Німеччина.
Za trzysta metrów dojazd do punktu przelotowego.
Якщо навіть під Варшавою були місця, то тут на Орлені мають бути. Хоча все може бути, може бути все зайнято.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
І ми тоді використаємо останній шанс. Останній паркінг.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Ретарда працює. Останній паркінг через дванадцять кілометрів, а робочого часу у мене осталось сорок хвилин. Так що я й до того паркінга доїду, якщо тут все буде зайнято. Зараз подивимось. Так, місця для А Д Р дивимося, зайняті. Причому не просто зайняті, а забиті капітально. Тут справа не можна стояти. Можна там прямо стати, та? Але то, мабуть, там не можна. Ті, бачите, намальовано, що там не можна. То що поліцейські міста для поліції, я так розумію. Отак от хлопець виїхав. На легкові місця їхати, ну я не знаю.
Zmieniam trasę.
Не хочу. Якщо не буде місця, то зараз поїду на наступний паркінг. І там уже буду точно паркуватися. Ну то але тут спробую. Це хлопець, бачите, підпер. Але тут вузьковато і не дуже удачно.
Так, ну що, їдемо, дивимось. Дивимось, що тут місце буде. Навряд чи, та?
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Казалось. Казалось би, ставай. Ну тут можна під ялинку стати, під клумбу вірніше. Та й все. Ну тут під клумбу стать, хлопці. Це отличний варіант, я дивлюсь. То що далі їхати ризикувати, мабуть, немає сенсу. Хоча може поїхати, попробувати далі, бо щось мені не дуже подобається тут вузьковато. Вузьковато, я вам скажу. Бачите, там той склав зеркало, щоб його не цепляло. Оце я так буду ночувати, та ні, не хочу. Еле проходжу, дивлюсь там зеркало. Еле проходжу. Ну, ще дядько стоїть, ви бачите, теж так став. І все. Можна, звичайно, так стати, як він. Але я так не люблю вставати. У мене ще один паркінг впереді. Я спробую там. Якщо вже там не буде місця, то мені треба буде вставати кров з носа, як кажуть, того що час закінчиться. Десь уже де-небудь буду хатися, як кажуть. Тут можна, звичайно, дати по кругу і стати на ті поліцейські міста для контролю. Але щось мені не хочеться. Все, їдемо на наступний паркінг. Так, ну що, друга спроба.
Za trzysta metrów dojazd do punktu przelotowego.
Дай Бог, щоб нам тут повезло стати на паркінг. Бо більше нема спроб.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Більше шансів мало, що я десь стану вже. Але що ти зробиш? Така у нас робота. Інколи треба отак вишукувати паркінг.
Jedź ponad czterdzieści kilometrów.
Сюди зашуруватися на місце для автобуса. Щось не дуже хочеться.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Так, ну я, мабуть, хлопці, зараз стану сюди чи що? На місце це полісменське. А і піду подивлюся, чи є там якесь місце. Хоча, мабуть, там нічого вже немає. Я думаю, що там все зайнято. То, мабуть, отут я і буду ночувати. В цьому полісменському місці. Хоча я вон бачу, там якась дирочка наче, але там може бути. А ну быстренько, що там машина якась стоїть, просто не видно. Треба быстренько збігати, вдруг є шанс. Хлопці, є шанс. Оце так так. А я вже думав, заночую в полісменському місці і буду боятися. А ось і ні. Останнє місце для нас з вами. Щас ми сюди зашилим. Щас ми сюди зашилим. І будемо спати прекрасним сном. Тільки зашилить надо. Бо він якийсь трошки довший, цей чорт. От тобі й на. А може і не зашилим. Ну то ще спробуємо, ще начебто є шанс зашилить. А може й немає. Ах. Ох, він і довгий же ж. Ох, він, хлопці, й довгий цей тандем. Начебто є поки місце. Тепер головне хвостом ще тут не зацепить.
Так, хлопці, пройшов. Пройшов, хлопці, представляєте? От чого воно було пусте, це місце. От чого воно було пусте. Того, що сюди ніхто не міг заїхати. Ви поняли, в чому діло? А чого я зміг заїхати? А того, що я заїжджав з поліцейського місця. Я ж з кармана заїжджав і трошки наискосок. Того мені повезло. Ну добре, хлопці, зараз я піду ще подивлюся, чи треба мені підрівнятися. Та й буду лягати спати. Хлопці, наступний день. Дощик іде. Та воно таке, щось то йде, то не йде. І вчора теж щось то йде, то не йде. Як швидкість набираєш, воно наче капає. Як швидкість скидуєш, воно щось наче не капає. Ну таке. Ну а ми їдемо по плану. За два рази хочу проїхати. Але є знову питання, що на автобані оцьому, ну це не автобан, С дев'ятнадцять. Останній паркінг через сто тридцять вісім кілометрів. Мені останеться двісті п'ятдесят десь. двісті п'ятдесят, але це багато, того що там далі після цього автобану С дев'ятнадцять піде націоналка, підуть гори. Навіть по Польщі, оцей відрізок від А чотири до Словакії, там будуть гори. І там швидко не поїдеш, там міста, там таке п'ятдесят кілометрів на годину. Ну і в Словакії теж там швидко не їдеш, того двісті п'ятдесят це буде багато, можна і не пройти за три години. Ну, за чотири з половиною, типа, ну може і пройдеш, ну впритик, ну таке. То я хочу трошечки все-таки більше проїхати.
Буду ставати на цій десь націоналці. Потім я маю заправити паливо. Скільки не знаю. Будемо ще вирішувати. Тому що там кордон проходити, мабуть, дня три я буду, чотири. А це все паливо, колійка, дьоргання. Та й в мене закінчується. Ще ж доїхати треба до кордону. Ну а потім нормально вже заправимося, як, як в Україну заїдемо. Так що такий план. Може, отстою цю сорок п'ять хвилин паузу на заправці. Ну там є місця для паркінгу, я дивився, фур багато, але там далі кругом так тісно, вузько, що десь і приткнуться, ну, проблема вже. Так не станеш по-людськи, як знаєте, заїхав, став широким розмахом, отстояв та й поїхав. Ні, треба буде десь міститися, ютитися, щось там вишукувати якусь дирочку. Ну, то буду таким займатися. Ну, їдемо, хлопці, потихенечку, помаленечку, їдемо до України. Отстояв я вже паузу, заправився, сорок п'ять хвилин постояв. Та їдемо далі по Польщі. Осталось двісті шість кілометрів до кордону.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Скоро буде Словакія. Треба буде зупинитись на кордоні, відмітити словацьку країну та поповнити трошки грошей на словацький бокс. Зараз я вам його покажу, може хто не бачив. Ось він у мене тут. Так він виглядає. Це в мене старий варіант словацького боксу. Кнопочний. Тут треба кнопками вибирати кількість е- осей. А є ще бокс з табло таким електронним. То вже новий бокс. Ну, мені такий достався. Можуть такий дати, можуть такий. Вони чекають, поки вони зносяться, а потім вже їх міняють.
Так, тут, звісно, природа погарніше. Їхати поприємніше, дивитися на краєвиди. Ну, а в плані керування то тяжче. Тому що це постійно, бачите, п'ятдесят, сімдесят, сімдесят, п'ятдесят. Ти навіть не встигаєш ті сімдесят розігнати, як уже знову п'ятдесят. Дивіться, бачите, п'ятдесят. Тут зебра, за зеброю все, п'ятдесят закончилось.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тобто така їзда, треба от тормозитися, щоб проїхати двісті метрів п'ятдесят, а потім можна знову набирати швидкість. Ну от як з цим боротися? Ну, зараз буду знову набирати, а зараз я впевнений, буде знову п'ятдесят. І оце така фігня постійно. Хоч, хоч їдь все время п'ятдесят. Ну дуже ж все время п'ятдесят їхати не будеш. Ну таке. Зараз розбер... набираю. Ну тут, бачите, ще й нормально, поки можна собі шмалить. Така дощова погода. Звичайно, коли сонечко тут зовсім гарно, все зелененьке. От зараз початок весни, березень місяць. І у них трава така зелена. Ну от уже знак п'ятдесят тут треба, бачите, що населений пункт. Тут треба в будь-якому випадку п'ятдесят.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Он зразу мені підказує, що я перекручую. Знов п'ятдесят. Оце така дорога. І що саме цікаво, у них оця застройка, то есть місцевость, е, місцева полоса, так сказати, місцева смуга. Вся дорога. От йде дорога мимо цих хатинок. Нема такого, що виїхав, там поле, ліс. Оце хатинки, хатинки, і треба потихенечку їхати. Ну, хатинки вони гарні, я вам скажу. Живуть вони в гарних хатинках, поляки. Коли заїжджаєш в Словакію, то хатинки, мені кажеться, трошечки похмурніші. Так, оце місце закінчується п'ятдесят. Вон там уже сімдесят. Як бачите, тротуара немає, дядько йде по обочині. На тротуар місця не знайшлося, там он канава у них. Ну там уже хати, люди живуть. Ну це так по обочині люди ходять. Їдемо, їдемо до кордону мені. До кордону що? До кордону Так до кордону ще треба трохи проїхати. шістдесят сім кілометрів. На кордоні я зупинюся, піду, спробую там поповнити бокса. Якщо там немає черги, то я поповню. Але може бути проблема. Е, тому що якщо там черга, багато українських водіїв, водіїв хочуть отримати цього бокса словацького, бо вони їдуть вперше. У них його немає. Е, це так було прошлого разу, коли їхав через Словакію, я теж стояв в черзі. І не те, що стояв, навіть записувався на листочок. Тобто, щоб не було бійки там, бо дуже багато було машин, які хотіли отримати цього бокса. Записували на листочок і підходили, перепитували, чи де там я, чи не підійшла моя черга. п'ять годин, хлопці, п'ять годин я чекав, поки дійде моя черга, щоб отримати бокса. І коли підходили хлопці, такі, як зараз я хочу бути, поповнити рахунок, там можна і рахунок поповнити, і бокса отримати. То казали, ставай в общу чергу і чекай п'ять годин, тоді поповниш. Ну, це ж таке. Розумієте, їм хочеться, звісно, звичайно, швидше отримати того бокса, бо вони і так довго стоять. А якщо зараз ще кожен буде приходити поповняти, то будеш не п'ять годин чекати, а сім, то точно, якщо не вісім. Тому я піду подивлюся. Якщо нема черги, то поповню. А якщо є, то є другий вихід. Е, можна поповнити на заправці Славнафта. Славнафта. І тільки на цій заправці Слов-, Словакії, е, можна поповнити бокса. Я вже там одну заправку знайшов, але треба трошечки заїхати в місто, а потім виїхати. Так, знову п'ятдесят. Бачите, там, де пішохідний переход, у них п'ятдесят. А потім далі йде сімдесят. Тут у них така тенденція. Ну, я скидаю. Поляки не скидують, вони як їхали сімдесят, так і їдуть. Тут радара немає, ну але я от скидую, от такий я людина така. Тепер їду далі сімдесят. Розганяю. Ну а що ти зробиш? Ну вони понавішали цих знаків, такі правила. А, дивіться, тут є тротуар. Тут он за цим зробили, проклали. Хочуть, якщо можуть. Чи навпаки, можуть, якщо хочуть. А тут уже й немає. Хоча, може, он йде по, по дорозі дівчина. Взагалі це не по-європейськи. У них має бути тротуар. Завжди вони стараються робити. Якщо такі домики, якась місцевість, що люди живуть, там коло дороги завжди є тротуар, а тут якось вони прощолкали цей момент. Так, ну все, хлопці, їдемо, їдемо до Словакії.